Ти хочеш сказати, що натуральні матеріали або такі матеріали, як кам'яний фасад, він значно дорожчий, ніж інші штучні?
М, ні. Це більше про розумну інвестицію, тому що, ну, це мене завжди дивувало. Наприклад, я знав плюс-мінус, скільки там що коштує, ну, по матеріалах, так? І я дивлюся на об'єкт і розумію, що, ну, витратили е, кошти. І я не можу зрозуміти, чому.
Даремно витратили кошти.
Так, я не можу з- просто не можу зрозуміти, чому саме так.
Тобто ти розцінюєш, що ми тако досить, знаєш, меркантильно схитрували, використовуючи натуральні матеріали, тому що ми думаємо, як це нам вдарить по карману в майбутньому, бо ми мінімум шістнадцять років будуємось.
Ну, десь так. Ну це ж просто ти ж якби є на об'єкті, ти там будуєш, будуєш, і тут починає в когось сипатися фасад. Ну, типу, а що ви хотіли? Типу, ви ж стільки заплатили, але люди ж не за це платили. Вони платили, ну, за, за життя. Це можна втратити лице і потім не добудувати.